Мені приємно відзначити, що цього року громади мого виборчого округу матимуть більше можливостей, більше ресурсів для свого розвитку. Якщо минулого року мені вдалося залучити в свій округ 5 мільйонів гривень, то цього року за мого сприяння з Фонду соціально-економічного розвитку, це так званий наш депутатський фонд, залучено вже 17 мільйонів гривень на розвиток, на реконструкцію будівництва соціально важливих інфраструктурних об'єктів. Зокрема, ви знаєте, що вже влітку цього року в мій виборчий округ надійшло 12 мільйонів гривень, на які проводилися підготовка відбувалася проєктів щодо будівництва 30 дитячих та спортивних майданчиків, які незабаром вже будуть встановлені у всіх районах мого округу і в місті Ніжині. Так само в полі мого зору перебуває реконструкція і відновлення єдиного плавального басейну в місті Ніжині, на який було виділено за моєю пропозицією 3,8 мільйона гривень. Але завдяки прозорості проведення тендерних процедур підрядник погодився виконати ці роботи за 3 мільйони 77 тисяч гривень. І тому нами було зекономлено близько 700 з лишнім тисяч гривень, які ми так само направляємо на інші соціально важливі об'єкти. Ще одним прикладом ефективності проведення процедури «Прозоро» я приведу приклад реконструкції приміщення дошкільного навчального закладу «Барвінок» в Носівському районі, на який пропонувалося згідно проєкту виділити мільйон з лишнім тисяч гривень, але після тендерних процедур «Прозоро» підрядник виграв тендер на суму 500 тисяч. Тобто ще 500 тисяч ми можемо перерозподілити і направляємо на будівництво центральної дороги в місті Носівці і на ремонт будинку культури в селі Ясна Зірка. Що стосується додаткових 5 мільйонів гривень, про які я хотів би так само розповісти, це як результат ефективної роботи народного депутата з Кабінетом міністрів. Минулого тижня Кабінет міністрів проголосував і прийняв постанову про виділення додатково 5 мільйонів гривень щодо підтримки моїх громад мого 209-го виборчого округу. Значить, за моєю пропозицією, ці 5 мільйонів гривень будуть розподілені таким чином. Близько 3 мільйонів гривень буде направлено на закупівлю медичного обладнання для всіх медичних закладів мого округу. І тому кожна районна лікарня плюс міська лікарня мого округу отримають кошти в розмірі від 150 до 190 тисяч гривень на закупівлю медичного обладнання. Ну, щоб ви розуміли, я проводив зустрічі з головними лікарями, з колективами лікарень. В районних лікарнях навіть медичного інструментарію, хірургічного обладнання, інструментів, скальпелів немає в нормальному пристойному стані. Тому в першу чергу ці кошти будуть направлені на підтримку цих медичних закладів. Так само кожен район, а це Ніжинський, Носівський, Срібнянський, Варвинський район, отримують від 150 до 200 тисяч гривень на закупівлю обладнання для сільських фельдшерсько-акушерських пунктів.
Додатково я запропонував підтримати і школи, і дитячі садочки. Місто Ніжин і місто Носівка так само отримують кошти на закупівлю і обладнання, і меблів для дошкільних і середніх навчальних закладів мого виборчого округу. У мене залишався ще борг перед Срібнянським і Варвинським районом, тому Срібнянський район отримає 1 мільйон гривень на реконструкцію районної лікарні. І Варвинський район запропонував підтримати село Калиновиця, де вже вкрай необхідно провести водопровід, який там не було фактично всю історію незалежності. На ці потреби направлено 1 094 000 гривень. Тому при розподілі свого депутатського фонду у мене, звичайно, були враховані в першу чергу пропозиції і потреби громад свого округу. І тепер наше завдання максимально ефективно використати ці державні кошти, щоб вони були використані в визначений законом термін і максимально прозоро і ефективно. Особисто я і наша команда буде приймати участь в інспектуванні і проведенні перевірці цих робіт. І я звертаюся до очільників громад, до очільників керівництва цих районів, так само долучитися, щоб ці кошти були використані максимально ефективно і максимально прозоро.
А коли вже очікується виділення цих коштів, то коли їх можна буде вже витрачати? Як це?
Ну, значить, дивіться, з 17 мільйонів 12 мільйонів вже надійшло в мій округ, і вже вони використовуються, вже визначені підрядники через тендерні процедури, вже розпочинаються роботи. Так само дитячі майданчики, вже виготовлені проєкти, визначені місця для будівництва, і вже незабаром, буквально, може, наступного тижня, через 2 тижні вони вже будуть встановлюватися. Я думаю, протягом листопада-грудня ми встигнемо це зробити. Про ті додатково 5 мільйонів, які були виділені недавно, вони вже надійшли в область, і ми зараз очікуємо, що управління фінансів обласної адміністрації направить їх в райони для того, щоб вже райони безпосередньо управління освіти, управління охорони здоров'я вже могло закупити те обладнання медичне і те обладнання для освітніх закладів, яке я зазначив. Я думаю, що протягом листопада всі ці закупки так само можна буде ефективно зробити.